Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я граю в гру ем, ем, «Збудуй машину». Ну, я тут дуже довго граю, но тут будую машину собі. Ось. І тут я так роблю. Будую машину. І вона як настоящий хот-дог. Ось така больша. Невозможно пересчитати, скільки тут сантиметрів. Ось цієї машини. І зараз покажу, як там грати. У вас там буде обучення різне. І треба нажати кнопку «Поїхали». Ну, на русском «Поїхали». У мене просто русский стоїть. Ну, це нельзя змінити. Тут тільки русский. Даже англійського немає. Тільки русский. І тут можна кататися. Зарабатывая гроші кожну секунду. Чим більше проїдеш, тим більше, чим більше проїдеш, тим більше дадуть грошей. Ну і ось така гра. Прикольна. Тут також є бензин. Його можна додати. От одна проста канистра за шістдесят доларів дає вісім, вісім літрів. Одна бочка за двісті двадцять п'ять грошей дає двадцять два літри в одній бочці. І в мене сто шістнадцять літрів у моїй машині. І я дуже довго, ну я дуже, ну так собі, граю. Но, но тільки позавчора почав грати і вже успів таку круту машину збудувати. Це було легко, якщо що. Це було дуже легко. Ну і ось така гра. Я не знаю, чого я собі таку зробив. Ну, прикольно, тоді забираюся в якусь поверхність чи, чи спущ... спущаюся. У мене бензин закон... закінчився. І тут за це дають е, гроші. Більше проїхав, більше грошей. Зараз тут куплю. Також тут е, є ограничений магазин. Тут треба успіти за всіх щось хороше купити раніше за всіх.
Ось хочу це купити. Ви зараз обалдієте від швидкості. Зараз зараз обалдієте. Готові? Поїхали! Ось така швидкість. Це дуже швидко, но також топливо так закінчується так собі. Теж швидко. Зато, зато треба не так довго треба ждати. Або сто шістнадцять секунд не треба було ждати, а так швидко. Ось це дуже легко. Тут можна мандрувати собі авто. Так. Зараз. Тут я собі роблю авто. Зараз я би назвав своє авто. Ем, як же я би назвав своє авто? Я би назвав своє авто гусениця. Вона дуже, дуже прикольно спущ... спущується. І це дуже прикольно. Зараз щось тут. А, думав, рюкзак є. А це хто? Ну, якийсь чел. Я сюди поставлю мотор. Придумав, куди поставити мотор. Так. Ось. І це буде найголовніша деталь. Просто так назву. Ось так. Так. І так. І ще останнє, і ще два останніх любих колес, і все буде дуже прикольно. І буде, ну, така собі прикольна машина. Ну, а зато їдемо ми. Ми їдемо. Ми їдемо. Я... Ви спросите, як зробити таку неймовірну швидкість? Це дуже просто. Просто треба. Що ж треба? Просто купити мотор другий, і він і буде швидше. Ось дуже, дуже много заработав.
М. Зараз щось. Тут можна поповнити, наприклад, магазин за двадцять дев'ять робоксів. Ну, или треба ждати п'ять минут. Ну, це, ну, ну, быстро восстанавливается. Восстанавливается дуже быстро. І я теж видів, як хтось до, так швидко їде, я бачив. І ось така у мене машинка. Все. Я придумав другу машину. Це дуже скучно. І ось скільки у мене тут колес, тут купу всього раз і купу всього різного. Я зараз зроблю таку собі супермашину, яку ще ніхто не бачив. І я її зроблю дуже прикольно. Зараз. Мотор пока. І ось так, так, так і так, так. І все. І я зроблю зараз другу машину. Ну, яка може, бо мені треба робити так, щоб машина дуже хороша була. Ну, не знаю. Може, пригодиться. Зараз ось так. Ось. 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 І небольшой запас бензину. Ой, я придумав. Я придумав. Ось тут буде бензин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой. Сім, вісім, дев'ять, десять. І ось така міні-машинка в мене вийшла. І усім кращого дня і всім до побачення. І ви сьогодні з вами був Микита двадцять К і всім до побачення.